Всім привіт! Мене звати Таня і ви знову на каналі Йога з Танею. Це відео буде присвячено практиці переперегляд. Смисл цієї практики у тому, щоб забрати всю свою енергію з минулого і зробити наше сприйняття гнучким. Ця практика з книг Карлоса Кастанеди, ви можете загуглити про неї і дізнатись більше інформації. Всі знають, що наше життя залежить від минулого, від тих подій, які були в минулому, тому що наше сьогоднішнє життя – це результат нашого вибору і наших вчинків у минулому. Там в минулому в нас було багато травм, сварок, недоговорень. В деяких людей були поістині трагічні події. І це все має вплив на нас теперішніх. Ці всі події в минулому забирають нашу енергію в теперішньому і живляться нею. Як ми це відчуваємо? Ми можемо згадувати ті події і перепроживати, і думати, якби я відповіла так, або якби я вчинила так, ну чому він так зі мною поступив, або чому вона зі мною так вчинила. Ми постійно згадуємо їх і переживаємо знов ті всі емоції, які переживали тоді, у ті часи. Але ця практика допомагає від цього позбутись. Так багато людей чомусь не можуть досягнути своїх цілей, виконати свої бажання, тому що їх енергія блокована минулими подіями і травмами. Що ж потрібно зробити, щоб повернути свою енергію з минулого і позбавитись цих травм? Скажу одразу, що виписування на листочку усіх цих фраз «Я прощаю тебе», «Я люблю весь світ» і потім паління цього листочку і розвіювання попілу з вікна, вони не працюють. Тому що все це ігри розуму. Якщо ви будете писати сорок днів підряд про те, що ви прощаєте того, хто вас образив, ніфіга ви його не пробачите. Так ви запихнете тільки цю образу ще глибше і не помічатимете того, що саме вам заважає жити щасливим життям. Переперегляд – це енергетична практика, і працює вона завдяки задіянню енергетичних структур вашого тіла, а не розуму, коли ви собі щось внушаєте. Отже, як ми виконуємо цю практику? Для початку ми беремо листочок і починаємо виписувати усіх людей, які нам траплялись у нашому житті, починаючи від сьогоднішнього моменту і до самого народження. Так, ця практика може зайняти у вас багато часу. Власне, я виконувала цю практику майже рік, але вона дійсно того варта. І в першу чергу нам потрібно виписувати людей, з якими в нас були любовні відносини. Ми робимо список усіх людей, які нам зустрічались у житті, починаючи від сьогодні і до нашого народження. Так, це буде великий список. Теперішніх не чіпаємо. І далі, після того, як ми виписали, ми починаємо з кожної людини по порядку. Беремо першу людину і починаємо дихати. Це дихальна практика. Я знаю, що в кундаліні йозі є така практика. Хто знає, як вона називається, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Отже, ми сідаємо рівнесенько, випрямляємо нашу спинку, маківкою тягнемося до стелі, можна розвернути долоні до стелі також. І починаємо дихати. А ще один важливий момент: ви маєте сісти в якусь закриту кімнату, це має бути маленька кімната, ви можете навіть сісти у шкаф. Бажано, щоб був тиск на вашу енергетичну сферу. Заплющуємо очі. Можна навіть зробити медитацію для того, щоб заспокоїтись перед цією практикою. І ми починаємо дихати. Повертаємо голову вліво, робимо вдих, і на цьому вдосі ми провертаємо голову вправо. А на видосі справа наліво ми видихаємо. Тобто таким чином, коли ми робимо вдих зліва направо, ми забираємо всю енергію з минулого. А коли ми робимо видих справа наліво, ми повертаємо цю енергію собі. Поки ми так дихаємо, ми згадуємо усі події, які відбувалися з цією людиною, з якою ми зараз працюємо. І під час цієї вправи часто так буває, що нам можуть приходити усвідомлення тих ситуацій, які вже відбулися. Ми починаємо перепроживати і переглядати їх уже заново з нашими новими установками. Коли ми робимо цю практику, ми наче відпускаємо усей цей груз, тяжіння, який був на нашій душі, усі образи виходять. Ми починаємо розуміти, чому та людина так з нами вчинила, або ми починаємо розуміти, чому ми вчинили саме так у тій ситуації. І після цієї практики вам дійсно буде легше, у вас можуть навіть розправитися ваші плечі, тому що ви будете по-іншому дивитись на всі ці ситуації. І якщо вам цікаво, як ця практика допомогла мені, напишіть в коментарі, і я обов'язково зніму друге відео на тему практики переперегляд, де я детальніше розповім, як вона працює і що відбувається з нами під час цієї практики. Найголовніший момент – ця практика нашкодити не може. Взагалі усі дихальні практики, вони не можуть нашкодити, вони навпаки роблять нас сильнішими, розслабленішими. Я люблю дуже практику переперегляд, тому що я закриваю якісь гештальти з якоюсь людиною, я починаю розуміти, що я стаю набагато сильнішою, що наступного разу, коли зі мною відбудеться якась така схожа ситуація, моя реакція на неї буде вже іншою. І я вже не буду ображатись, я вже не буду страждати через це. Я вже буду дивитись на все це іншими очима, начебто зверху. Завжди, коли з нами щось відбувається, ми бачимо суб'єктивно цю ситуацію тільки зі своєї сторони, і нам здається, що весь світ ніби проти нас. Але це насправді не так. І ми завжди можемо вийти із себе, деасоціюватися і побачити усе, що з нами відбувається, під іншими кутами. Дякую, мої любі, вам за перегляд. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Всім пока!